Ну, особливістю цього року є зміна тактики росіян у досягненні їх злочинної мети. А мета не змінювалась, це тотальний блекаут української енергосистеми. Але тактика змінилася, і ми це бачимо за двома, принаймні, ознаками. Перше, це посилилась щільність цих атак і інтенсивність на конкретні енергооб'єкти в конкретних регіонах. Ми вже казали, це ворог намагається вибити з мережі великі міста або регіони, де розташована промисловість. І другий такий аспект, ми можемо констатувати вже зараз, що ракетні і дронові масовані атаки росіян тепер притаманні не лише осінньо-зимовому періоду, коли опалювальному періоду, але й, на жаль, і літньому періоду. Ми бачимо, що з кінця березня ворог не припиняє спроб знищити якомога і пошкодити якомога більше об'єктів в енергосистемі, зокрема, намагаючись зменшити можливість української енергосистеми виробляти електрику, намагаючись поцілити і уразити якомога більше українських електростанцій. Тому, на жаль, ми маємо звикнути до того, що режим ощадливого споживання, він буде з нами дуже довго, має стати такою корисною звичкою в ранкові і вечірні години доби, коли максимальне навантаження на енергосистему через те, що країна багато споживає електрики саме в ці періоди.